Чекаєте інформацію про тих, хто народився двадцять другого числа? Ну, чекайте, що сьогодні поки що двадцять третє. А взагалі, якщо ви хочете від людей, які народилися двадцять другого числа, у день, коли панувала енергія вищої духовної свободи, вчасних здач завдань, виконання дедлайнів чи ще щось, то або ставте ці дедлайни раніше, ніж вам реально треба, ну або постійно нагадуйте. Бо, звісно, це люди, якщо вони мінусують, то, ну, ну правда, вони можуть забувати зовсім про якісь дати, час і таке інше. Вони можуть бути в процесі. Але от якщо їх якраз просто сказати, от ось ця дата прям реально є крайня, щоб вона усвідомила, ця людина, що це, це, це все, це край, коли вона може здати свій проєкт, і не заважати двадцять другій енергії робити цей проєкт, то, повірте, це буде дуже креативний, класний, красивий, не такий, як всі проєкт. І людина його зробить, тільки не треба оцих постійних поправок, перевірок і таке інше. Їм, правда, складно працювати в системі. Це люди, які живуть там натхненням сьогоднішнього дня, бачать в цьому дні красу. Вони такі наближені до дітей, до такого, ну, дитячості якоїсь, я такої хочеться сказати, бо вони радіють сьогоднішньому сонечку, місяцю, луні, тобі, собі, всім людям, тому що відбувається. Це, звісно, в плюсі. Але коли мінусують, то можуть бути всім незадоволені і самі себе втягувати в обмеження, самі, самі собі давати ось цей стан недозволів. І, в принципі, в мінусах можуть попадати в обмеження. Обмеження свободи, обмеження... Е- залежність від різних негативних звичок, бо це ж теж обмеження. А можуть дуже бути ревниві, і це буде залежність від е, чужої людини, іншої людини, да, коли ну, ну, ну прям вкрай дуже, дуже, дуже ревниві. А ось такі різні бувають двадцять двушки. Звісно, як і у кожному алмазі душі, як і в кожному дні народження, важливо, які ще є цифри, в якому місяці народилася людина, що в неї там на грошах, в зоні комфорту, в зоні стосунків, дивлячись, який запит ми розглядаємо. Не все так однозначно, тут якраз дуже, дуже доречна ця фраза. І, власне, якщо ви двадцять двушка, є, та й, в принципі, інший будь-який знак, і хочете пізнати себе глибше, то, повірте, матриця, про яку я говорю, це не лише ось цей один день народження. Є ще дуже багато позицій, які розкриють весь спектр ваших якостей і допоможуть вам знайти для себе найкраще рішення. З вами була я, Наталія Токар, кармолог, регресолог. Підписуйся, щоб не загубити цю інформацію. Підписуйся, якщо тобі цікаво знати про себе більше. Ну і, звісно, передавай цей рілс іншим для тих, кому це буде важливо.